Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачну, ситну страву під назвою деруни, але із секретом я буду готувати їх із фаршем. Для наших дерунів потрібна очищена гарненько картопля, приблизно шістсот грамів, одна цибулина, дві столові ложки борошна, одне яйце, триста грамів фаршу, у мене курячий фарш, олія для смаження, сіль, перчик, спеції, все за смаком. Саме перше, що я буду робити, це нам потрібно натерти нашу картоплю і цибулю. Беремо миску, в якій будемо замішувати наші деруни. Я буду терти на таку меншу терку. Коли я половину картоплі натерла, натираю також цибулю. Цибуля нашій картоплі не дасть потемніти. Ось картоплю і цибульку я натерла. Тепер погляньте, тут виділяється дуже багато соку. Нам потрібно картоплю нашу віджати від цього соку. Наступне, що додаю сюди борошно, вбиваю яйце, додаю наш фарш, сіль, спеції, перчик, все за смаком. І все гарненько перемішуємо. Все готово, все гарненько перемішали. Тепер йдемо до плити і будемо смажити наші деруни. На сковорідку наливаю соняшникову олійку і ложкою викладаю деруни. Зверху трішки притрамбовую, приминаю, так, щоб був наш дерунчик тоненький, щоб він зміг всередині просмажитись, пропектися. Смажимо на середньому вогні до хрумкої скоринки з обох сторін.
От наші деруни і готові. Подаємо їх із сметаною і можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!